Доброго дня, шановні друзі! На годиннику вісім тридцять початок освітнього процесу в Полтавському державному медичному університеті. І ми сьогодні завітаємо на кафедру фармакології, клінічної фармакології та фармації. Тож ходімо!
Давайте розглянемо класифікацію антидепрес... антидепресивних засобів.
Антидепресивні засоби поділяються в залежності від місця своєї дії. В першу чергу виділяють невибіркові інгібітори зворотнього захоплення моноамінів. Вони також, в свою чергу, підрозділяються на вибіркові та невибіркові. Невибіркові будуть інгібувати захоплення як норадреналіну, так і дофаміну і серотоніну майже в однаковій своїй силі. Також поділяються на вибіркові, які будуть інгібувати захоплення або лише серотоніну, або лише норадреналіну, або
Ви знаєте, шановні друзі, я таке, як помолодів на двадцять п'ять років. Як я почув ці терміни, мені зразу схотілося знов бути здобувачем освіти третього курсу і знов вивчати цю важку дисципліну. Доброго дня, шановні колеги, шановні студенти. І сьогодні нам е, надзвичайно повезло. Е, практичне заняття веде завідувач кафедри професор Руслан Луценко. Пане Руслане, перше питання, безумовно, буде е, до вас. Ну, е, в мої часи, ну, я пам'ятаю, що фармакологію викладали, ну, тоді був е, стоматологічний і лікувальний факультет, і все. На сьогодні вам, як завідувачу, ми надаємо ексклюзивну можливість пропіарити кафедру, розповісти, які освітні програми реалізуються і на яких рівнях освіти. Будь ласка.
На нашій кафедрі реалізується декілька освітніх програм. Реалізується програма е, медицина, О П П медицина, реалізується програма О П П стоматологія, О П П педіатрія, реалізується О П П фармація на двох рівнях, це магістерський рівень і О П П фармація бакалаврський рівень. Також реалізується О П П сестринська справа, реалізується О П П громадське здоров'я, реалізується освітня програма ерготерапія. І також на кафедрі викладається двадцять шість освітніх компонентів, як основних, так і вибіркових.
Ви чули цю цифру, шановні глядачі? Понад двадцять п'ять освітніх компонентів на кафедрі. Бачите, як суттєво зростає наш університет, і яка кількість освітніх компонентів на сьогодні викладається навіть в межах однієї кафедри. Так? Дуже вам дякую, пане Руслане. Скажіть, будь ласка, скільки ви вивчаєте фармакологію вже?
На даний момент вже три місяці.
Три місяці, так? На вашу думку, це складний предмет чи ні?
Звісно.
Так. Є певні складнощі, але якщо зрозуміти, і Руслан Володимирович це пояснює, тому все становиться більш-менш зрозуміло.
Коли розбиратися в темах, поглиблюватися саме в зміст, читати, тоді це доволі цікаво навіть.
А скажіть, будь ласка, от мій час кожній кафедрі надавала якесь прислів'я. Так? Або якесь повір'я. От знаєте, що казали про кафедру фармакології, коли я навчався? Ні? Склав фармакологію, можеш одружуватися. Дуже чітко. Да. Це була та межа, після якої дозволяли одружуватися. Поки не склав фармакологію, все, ніякого чоловіка з тебе не вийде. Правильно. А на сьогодні чи є якісь прислів'я про дану дисципліну, чи важко та і все?
Ем, Вивчиш фармакологію, лікарем станеш.
О, я запам'ятаю, надзвичайно гарна фраза. А якщо порівнювати, всі скаржаться, особливо здобувачі другого курсу, що найважчий предмет біохімія, і також здобувачі старших курсів. А от в порівняльному аспекті взяти, все, що й простіше, біохімія чи фармакологія, на вашу думку?
Біохімія була простіша,
Біохімія простіше.
Простіше.
але за рахунок того, що ми доволі осилили біохімію, вона нам дала підґрунтя для того, щоб розібратися з фармакологією.
Так, всі процеси стають зрозумілими.
Я бачу на ваших столах велику кількість конспектів.
Так, звичайно, обов'язково.
А скільки часу уходить на написання однієї такої сторінки вдома?
Щоб, е, ну це ж скорочено, тобто ми це розбираємо, і, і це вже як тезисно виписано.
Ага.
Те, що зрозуміло, і те, на чому буде ґрунтуватися наша відповідь.
Тобто ви оформлюєте конспект на заняття, а під час самостійної роботи вдома пишете конспект?
Так. Так, це і є е, самостійна наша робота вдома.
А, також вдома.
Так.
Я просто дивлюсь і захоплююсь, чому? Я бачу різнокольорові конспекти. Я в, в групі, мабуть, був один хлопець, який носив е, ручки трьох кольорів. І коли я сьогодні...
Це для того, щоб було виділено і зрозуміло, де, де назва препарату, де його дія і так далі.
Щоб було легше орієнтуватися в своєму конспекту навіть.
Ага, зрозуміло.
Ти тоді знаєш, яким кольором ти що відмітив, на що потрібно акцентувати увагу, що це для тебе навіть тоді буде.
Якщо відповідаєш стоячи, найважчі моменти треба підкреслити, правильно? Щоб відстані двох метрів від конспекту. Правильно?
І таке буває, звісно.
Так, буває.
Звісно.
Воно ж часом приходить. З кожним курсом зір все гостріше. О. Ну, наступне питання, знаєте, таке життєве. Дивлюсь, дивлюсь на вашу групу і бачу дещо гендерну нерівність. Да. Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Сергій.
Сергій. Чи важко вчитися в групі, де переважна кількість дівчат?
Ні, не важко. Ви знаєте, нам багато дуже плюсів. Дівчата дуже турботливі, вони завжди якби опікають нас, хлопців, і без них би ми не справилися.
Скажіть, будь ласка, бувають такі моменти, що ви от щось не знаєте, відчуваєте, що вас викличуть, а дівчата піднімають руку і таким чином захищають і самі відповідають. Були такі випадки?
Були, звісно, такі випадки, і ну, не завжди тільки дівчата так роблять, іноді й хлопці викликаються.
Шановні друзі, це перший випадок, коли хлопець визнає цей факт. Да, то, тому йому дуже дякуємо саме за це. Ну що я вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба і обов'язково стати фахівцями своєї справи. Обрати ту спеціальність, яка вам до душі, але я впевнений, що фармакологія знадобиться у будь-якій спеціальності. До наступної зустрічі, пане Руслане, дякую вам за розмову. А ми йдемо далі. Шановні друзі, а ми продовжуємо екскурсію кафедрою. Потрапили до наступної групи. Заняття веде досвідчений доцент пані Світлана Щотіна. І я бачу, що зараз, Світлана Юріївна, скажіть, будь ласка, чим зараз зайняті здобувачі?
Здобувачі освіти зараз виконують вхідний контроль знань до теми заняття.
А яким чином він проводиться на вашій кафедрі?
Ми використовуємо обов'язково виконання тестових завдань, в тому числі включаємо тестові завдання з бази крок один. З п'яти відповідей студенти необхідно обрати одну правильну відповідь. Завжди є можливість розібрати правильну відповідь. Завжди ми пояснюємо студентам, де вони помилилися, тобто проводиться активна перевірка завдань. Одною з практичних навичок при вивченні фармакології – це вміння написати рецепт. Тому також студентам пропонується виконання фармакотерапевтичних завдань з виписку рецепта і, саме головне, вміти вибрати препарат в певній клінічній ситуації.
Дуже дякую. Ну, якщо здобувачі дозволять, я трошки відвлеку від серйозної такої справи. Доброго дня, шановні здобувачі. Скажіть, будь ласка, здобувачами якої освітньої програми ви є?
Медицина.
Медицина.
Клінічний факультет номер один, четвертий курс, п'ятий.
Так, третій курс, так? П'ята група. Дуже, дуже приємно. Зараз, я так розумію, кожен з вас намагається виписати рецепт.
Так.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, почерк студента і почерк майбутнього лікаря, вони будуть збігатися при виписці рецептів?
Да. Будуть.
Будуть? Ну, хто сьогодні дає слово, що я обіцяю виписувати рецепт так, щоб будь-який фармацевт, так, одну бачив, хто ще дає другий.
Да.
Ну, бачите, ось є порядний хлопець, який каже, не впевнений, що мій почерк, особливо, якщо будуть сидіти, да? двадцять пацієнтів чекати саме вас, правильно, на прийом, а ви тут хочете, щоб я кожному вспів, кожен препарат гарним почерком виписати. Скажіть, будь ласка, коли ви розпочали вивчення?
З першого вересня.
З першого вересня. Ну тоді питання на засипку. Яке це за рахунком заняття? Хто може відповісти?
Одинадцяте.
Ми рахуємо відповідь виробників.
Нічого собі. Може, і тему заняття знаєте сьогодні?
Та знаю, знаю.
Може.
Антидепресанти.
Адаптогени, ноотропні і психостимулятори.
Психостимулятори, аналептики, антидепресанти.
Тут я бачу таку спокійність повну. Я що тему антидепресанти сьогодні?
Да.
Хто-небудь прийняв вже зранку антидепресанти, щоб не боятися йти на практичне заняття?
Ми з вечора.
Ввечері, да.
А, зве! Оце медичний факультет. Бачите, люди знають, що зразу, можливо, не подіє, з вечора краще. Так? Шановні друзі, ваше враження про предмет, перш за все, ну і безумовно про кафедру.
Ми дуже вдячні кафедрі фармакології за те, що на сайті викладені навчальні матеріали, які можемо використовувати при підготовці до заняття, особливо за відеоматеріали і тести крок.
Ще ми вдячні за препарати, які надаються нам для ознайомлення. Кожне заняття.
Також дуже вдячні викладачам за їхню чуйність та вчасне надання всіх навчальних матеріалів.
Дякую. А предмет взагалі важкий? От.
Да, важкий.
Да. Але і цікавий.
Дуже багато об'єму інформації просто, яку треба охопити усю і запам'ятати.
Але ще дуже допомагає те, що ти не сам розбираєш е, препарат, ну, тобто як самостійна робота, а ще те, що е, викладач завжди допомагає е, в обґрунтуванні механізму дії, показань та протипоказань е, для певного лікарського засобу.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, навчання закінчиться, скоріш за все, іспитом на цій кафедрі, да? От є такі, які сьогодні отак б'ють себе і кажуть, а я на відмінно здав фармакологію.
Звісно.
Є, да, такі? Є. Ну, бачите, це надзвичайно приємно. Я вже в наступній групі розповідав, бо коли я навчався, було чітке прислів'я. Прислів'я. Склав фармакологію, може що?
Можна жениться.
Во, можна одружуватися. Правильно. Ну, бачите, людина сто відсотків знає. А скажіть, будь ласка, вас не лякали на першому курсі, що прийде той час тої фармакології, готуйтеся до неї, чи вже на сьогодні такого немає?
Нас багато чим лякали, ми вже <laughs> навіть не пам'ятаємо.
Тобто вже адаптогенні прийняті з вечора, так, і на сьогодні нас нічим не залякаєш.
Да, адаптогени це... Да.
Але я так розумію, завдяки кафедрі цей предмет став не тільки важким, але й цікавим.
Цікаво,
Так.
Так?
це правда.
Так? Ну, я вам дуже вдячний за таку відверту співбесіду. Бажаю вам всього самого найкращого і, безумовно, хай фармакологія буде в серці у кожного. До побачення.
Дякую.
Дякую.
Як вже зазначив завідувач кафедри, на ній викладаються і освітньо-професійні програми бакалаврського рівня, в тому числі освітньо-професійна програма «Фармація». І зараз за цими дверями здобувачі освіти майбутні бакалаври вивчають надзвичайно цікаву освітню компоненту «Технологія ліків». Мені аж самому цікаво, чи важко це, чи ні. Тож давайте перевіримо.
Шановні друзі, я також присів за студентську скам'ю, приємно згадати ті часи, тим більше я бачу групу, де одні дівчата. Чи сьогодні хлопці проспали, чи нема?
Немає.
Ви бачите, шановні глядачі, яка гендерна нерівність? Майбутніми фармацевтами здебільшого хочуть бути дівчата. То воно і зрозуміло, прийдеш в аптеку, як побачиш таку посмішку, скупиш не тільки те, що за чим прийшов, так, а ще п'ять препаратів зверху. Скажіть, будь ласка, хто готовий зразу після закінчення вже піти в практичну фармацію, тобто почати працювати, а хто, можливо, хоче продовжувати навчання на магістерському рівні?
Хотілося б продовжувати навчатись і працювати.
А, і працювати, і навчатися. А якщо на магістерському рівні ви хочете продовжувати також освітню програму фармації, чи вже оберете іншу?
Ні, фармація.
А, тобто це вже в душі і нікуди фармація з душі не піде. Я думаю, що це більш того завдяки нашим шановним викладачам. Так?
Так.
Ну і давайте саме таке важке питання на засипку. Як звати вельмишановного професора?
Сергій Володимирович.
Сергій Володимирович.
Ви ж бачите, всі знають нашого Сергія Володимировича, який дійсно, по-перше, професійний фармацевт, правильно? По-перше, людина, яка ну, не байдужа як до дисципліни, так і до здобувачів освіти. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ми нещодавно започаткували так, і дану освітню програму, дані рівні освіти. Сьогодні ви як фармацевт професійний. Є у вас радість в душі, що в медичному закладі вищої освіти реалізуються такі освітні програми?
Дякую за можливість, по-перше, адміністрації Полтавського державного медичного університету в обличчі ректора професора Ждана В'ячеслава Миколаївича за можливість бути в стінах університету, викладати, створювати щось нове, от, тому що відділення або ж спеціальність фармація, вона створилась тут вперше. Тому дуже приємно, що я мав до цього нагоду зробити це, тому коли створюєш щось нове власними руками, своїм, як то кажуть, розумом, завдяки колегам кафедри, от, тому самому зробити це дуже складно, надскладно, але завдяки колективу кафедри, особливо доценту Дев'яткіній Наталії Миколаївні, її велика подяка в цьому, її заслуга також. От, тому і надалі будемо працювати, відкривати нові дисципліни, Робити і силабуси, і робочі програми. Нікуди ми не дінемося, аби дав Бог здоров'я і мир в нашій Україні.
Дуже дякую, пане Сергію. Шановні друзі, я вважаю, що тут зібралися ще й фахівці з реклами, тому зараз будемо рекламувати освітню професійну програму фармації в Полтавському державному медичному університеті для наших абітурієнтів. Тож, за що я люблю фармацію? Будь ласка.
За дружній колектив. За великі знання.
Різноманітність та цікавість професійних програм.
За хороших викладачів.
За вміння правильно виготовляти різні лікарські форми.
Ну що ж, шановні майбутні абітурієнти, ви бачите, наскільки чесно, від душі, з такою з дитячою простотою, але й заздрістю щодо вас, майбутніх студентів, сьогодні наші здобувачі відгукуються при, про дану освітню програму. Я вам бажаю всім міцного здоров'я і щоб мрія кожного з вас обов'язково здійснилася.
Дякую.
Дякую. Шановні друзі, ми перебуваємо в доцентській кімнаті даної кафедри. Поряд зі мною людина, яка втілює, реалізує всі ті освітні компоненти, і про які вже сьогодні казав Руслан Володимирович Луценко. Це завуч кафедри, доцент пані Антоніна Сидоренко. Доброго дня, пані Антоніна. Я сьогодні бачу о, ваш робочий стіл не пустий, як і завжди, от, а бачу велику кількість методичного супроводу, так, практичних занять по різних освітніх компонентах. Сьогодні у нас є унікальна можливість розповісти глядачам і показати їм продукцію саме вашої кафедри. Будь ласка, продемонструйте ті е, наочні засоби навчання, перш за все, методичний супровід практичних занять, ті підручники та посібники, які видані вашої кафедри. Будь ласка.
В, в тому навчальному році у нас вийшов навчальний посібник «Медична рецептура та загальна фармакологія» дві тисячі двадцять третього року. Значить, це навчальний посібник для здобувачів освіти, які навчаються О П П «Медицина», О П П «Педіатрія», О П П «Стоматологія» і О П П «Фармація» бакалаврського рівню. Висвітлені е, загальні питання фармакології, фармакокінетики, фармакодинаміки і медична рецептура. Все, що стосується правил виписування рецептів, е, основні акценти зроблені на виготовлення лікарських форм, е, особливості їх застосування. Посібник, навчальний посібник «Фармакологія. Коротко, зрозуміло, ефективно». Навчальний посібник для підготовки до ліцензійного інтегрованого іспиту «Крок один». Для, розрахований для здобувачів освіти О П П «Педіатрія», О П П «Медицина», О П П «Стоматологія».
Висвітлені основні кроковські препарати по фармакології, показана їх фармакологічна група, вказана, механізм дії, показання, протипоказання і кроковські задачі з правильною відповіддю для того, щоб здобувачі освіти змогли якісно підготуватися до кроку один, щоб в них були основні знання по кроковським препаратам і щоб їм було легше вчитися і краще підготуватися і здати на омріяний прохідний бал крок один.
А скажіть, будь ласка, чи є література англомовна? Бо ви ж таки ж навчаєте іноземців.
Да, англомовна література, англомовна література, ось у нас є книжка Бобарів, Дев'яткіна, Важнича і Христюк, така книжка є.
Угу.
Потім є у нас ось фармакологія. Так.
Тобто, в принципі, літератури достатньо для того, щоб на...
Література в нас, да, в нас, якщо по вимогам, по вимогах силабусу є базова література, повністю наші здобувачі освіти забезпечені на ОК фармакологія базовою літературою в бібліотеці П Д М У.
А скажіть, будь ласка, ви завуч, ви досвідчений викладач. На сьогодні ваша думка про сучасних студентів. Ви ж самі були колись студенткою. Чи відрізняються сучасні студенти щодо прагнення вивчати фармакологію саме в цьому напрямку? Чи все ж таки бажання дещо зменшилося?
Я, є здобувачі освіти, які дуже цікавляться вивченням предмету, які читають великий, велику кількість літератури, слухають іноземну літературу, фільми на Ютубі, мають велику базові знання, які отримали на попередніх дисциплінах з анатомії, з гістології, з хімії, з біології, біорганічної хімії, нормальної фізіології. Тому що ми ОК, фармакологія, фактично, ну не фактично, а на всіх О П П ОК фармакологія є обов'язковою компонентою. І для того, щоб здобувачі освіти могли гарно підготуватися до будь-якої теми з фармакології, для них має велике значення базові знання з попередніх дисциплін.
Зрозуміло. Ну, а як стоматолог не можу запитати, не запитати точніше. Скажіть, будь ласка, чи на сьогодні здобувачі освітньої професійної програми стоматологія не відстають від медицини? Вони розуміють, наскільки важна, важлива фармакологія на теперішньому етапі? Чи все ж таки вони вважають, ну, аби здати цей предмет і після цього можна що? Перехреститися і йти далі лікувати своїх пацієнтів.
Ні, так не можна сказати. Є як здобувачі освіти О П П медицина високий рівень, як здобувачі освіти О П П педіатрія досить високий рівень. У цьому році я веду О П П стоматологія, перша група третього курсу, стоматологічний факультет. Дуже високий рівень у здобувачів освіти, високі знання, якісні, високі знання набуті зі школи, уміння навчатися і працювати – це ті навики, які вони отримують до нас, а наша функція як науково-педагогічних працівників – допомогти їм краще вивчити наш предмет, щоб він був їм легший, зрозуміліший, особливо якщо для лікаря-стоматолога, щоб ми могли допомогти зв'язок, показати зв'язок фармакології з їхньою майбутньою професією. Тому що, безумовно, дуже великі об'єми, безумовно, не все їм на занятті, здається, потрібно, але наша функція, щоб їхнє навчання було легшим, продуктивнішим, якісним, і щоб студентські будні були веселі, насичені,
Але не забували і про фармакологію.
але не забували і про...
Серед студентських насичених буднів.
Да.
Я вам дуже дякую за таку гарну і чудову відверту розмову. А вам, шановні глядачі, особливо студенти першого, другого курсу, вже готуватися до зустрічі з викладачами цієї чудової кафедри. Ви бачите, якими чудовими підручниками, посібниками вона забезпечена, здебільшого це авторські колективи кафедр. І гостинно запрошує на навчання. Дуже дякую за розмову.